Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник американського президента по Близькому Сходу Стів Віткофф, останнім часом він займається ще й стосунками з Російською Федерацією, а радше особистими взаєминами Трампа і Путіна, дав велике інтерв'ю подкастеру і телеведучому Такеру Карлсону. Деякі тези цього інтерв'ю вже сприймаються як сенсаційні і такі, які можуть вплинути на подальший перебіг подій у російсько-українській війні. Але перед тим, як коментувати ці тези, я хотів би нагадати, що Стів Віткофф не є професійним політиком. Він людина, яка користується особливою довірою Трампа і саме тому може проводити конфіденційні розмови із такими людьми, як Володимир Путін чи Біньямін Нетаньяху. І навіть вдаватися до якихось жорстких висловлювань, як у ситуації з Нетаньяху, або навпаки шукати порозуміння, як у ситуації із Путіним. І інтерв'ю Віткоффа для мене є цінним насамперед тим, що відомий девелопер продемонстрував, як із ним і із Трампом, звичайно, працює такий досвідчений чекіст, як Путін, яким чином він намагається перетягти Трампа на власний бік, хоча, здається, з точки зору спільності поглядів на життя, там і не потрібно особливо перетягувати. Отже, Віткофф розповідає про те, що Трамп і Путін є друзями, і саме з цієї точки зору оцінює розповідь російського президента про те, що після замаху на Дональда Трампа, який, нагадаю, на той момент навіть не був президентом Сполучених Штатів, Путін молився за нього у церкві. Той факт, що Путін може бути абсолютно не такою релігійною людиною, як сам Трамп чи Віткофф, хоча, чесно кажучи, у релігійності цих людей та людей, які їх оточують, в мене є серйозні сумніви. Як на мене, вони використовують релігійність заради політичного та підприємницького успіху. Ця думка навіть не виникає у Віткоффа. Він не пам'ятає, що перед ним колишній член комуністичної партії і кадровий співробітник Комітету державної безпеки тих всіх установ, які боролися з чужою релігійністю і переслідували тих, хто молився у церкві за чиєсь здоров'я. Але сам факт такого жесту по відношенню до Трампа, звичайно, створює у Віткоффа враження щирої симпатії російського президента до американського. Але Путін йде далі.
Знаючи, як американський президент любить лестощі і розповіді про свою велич, він не просто молиться за нього у церкві. Він замовляє портрет Трампа, як каже Віткофф, у відомого російського художника, і передає його спеціальному представникові американського президента. Ще один знак поваги. Повне небажання зрозуміти, що мова йде про продуману роботу щодо створення своєї хорошої репутації у клієнта. Ну і я вже не кажу про інше. Можна собі уявити, що і Трамп, і Віткофф все прекрасно розуміють, але такі жести Путіна з їхньої точки зору мають виправдовувати бізнес-співробітництво із Росією, незважаючи на всі ці злочини, які Росія здійснила в Україні протягом останніх років, та й не тільки в Україні. Ми пам'ятаємо про злочини російської армії у Грузії, Сирії. І, звісно, все це мало б цікавити людей, які дотримуються цінностей. Однак в мене немає жодних сумнівів, що свої розповіді про молитви і портрети Путін у розмові з Віткоффом супроводжує також розповідями про можливість бізнес-співробітництва. І це саме те, про що Стів Віткофф не розповідає Такеру Карлсону, але розповідає Дональду Трампу. Разом, звичайно, із розповідями про ті компліменти, якими Путін намагається переконати Трампа стати власним союзником. Щодо війни в Україні, ми маємо також пам'ятати досить важливу річ. Віткофф жодного разу не брав участі у американсько-українських перемовинах. Навіть тоді, коли вважали, що він буде присутній на перемовинах у Джидді, до цього саудівського міста прибули Марко Рубіо і Майк Уолтс, а Стів Віткофф залишився на Близькому Сході в Катарі, щоб займатися пошуками шляхів до врегулювання ситуації у секторі Газу. Таким чином, все, що він розповідає про російсько-українську війну, це або наративи, які він чує від Путіна, або ті погляди, які висловлюються у команді Дональда Трампа. Так що не варто дивуватися, що коли Віткофф говорить про окуповані українські регіони, він фактично переповідає те, що сказав йому Путін. А Путіну зараз що важливо? Щоб американці припинили допомогу Україні, щоб вони допомогли Росії окупувати нові українські території. І таким чином він хоче приспати їхню увагу розповідями про те, що більше, ніж ті регіони, які вже були окуповані Російською Федерацією, йому нічого не потрібно. Він розповідає Віткоффу про російськомовні регіони, в яких пройшли референдуми, так, ніби в сусідніх з Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями України, розмовляють якоюсь іншою мовою, ніж тією, яку розмовляють там. І так, ніби якісь референдуми, які там були проведені, були справжніми голосуваннями, а не фейковими за участю російської пропагандистської машини і, що найголовніше, російської армії. Жодного слова, звичайно, не говориться про етнічний склад цих регіонів, де більшість населення – це етнічні українці, а не росіяни. Тобто окупації надається присмак якоїсь легітимності, навіть боротьби за звільнення власного населення. І все це Віткофф повторює. І, звичайно, тут виникає ціла низка питань, які Путін також йому задає, і на які Віткофф не може дати відповіді, хоча хотів. Мова йде про українську конституцію, про те, що регіони, окуповані Російською Федерацією, є невід'ємною частиною України з точки зору міжнародного права. І тут у Віткоффа виникають питання, які можна досить легко розшифрувати. А як примусити Київ змінити власну конституцію так, щоб російська окупація була легітимізована і з точки зору самої України, і з точки зору інших держав, які після такого українського рішення, з точки зору Путіна, а тепер вже і з точки зору Віткоффа, будуть готові визнати російський статус Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Автономної Республіки Крим. Ну і нагадаю, що Путін постійно говорить про те, що українська армія має залишити ту частину територій цих регіонів, яка сьогодні контролюється легітимною українською владою. І якщо погодитися із точкою зору Віткоффа про реальність так званих російськомовних регіонів, то далі, звичайно, виникає ідея про те, що потрібно повністю ці регіони в їхніх адміністративних кордонах залишити Російській Федерації. Так Віткофф говорить голосом Путіна. І знову таки, це може бути наївність, а може бути бажання виправдати Російську Федерацію для того, щоб можна було без жодних проблем робити з нею інтерес. А інтерес, як відомо, це і є головним моментом зацікавленості Дональда Трампа, Стіва Віткоффа і всієї цієї команди, яка прийшла до Білого дому внаслідок перемоги Трампа на президентських виборах у 2024 році. Як ви вже могли переконатися, про жодні цінності для цієї команди мови не йде. Гроші, гроші, гроші і ще раз гроші. А в яку обкладинку загортається ця нестримна жадібність, як на мене, не має жодного значення, тому що ті люди керують Сполученими Штатами просто як бізнес-підприємством, якого вони і хотіли, і яке потрібно обскупити за час перебування Трампа у Білому домі. Ніхто не знає, чи буде через 4 роки обраний президентом Сполучених Штатів президент-республіканець. А так, Всі інтереси будуть вже захищені, всі гроші будуть в кишенях. Просто про це не говориться. Краще поговорити про замовлений Путіним портрет Трампа. Але разом із цим спеціальний представник американського президента прекрасно розуміє, що фінал російсько-української війни дасться взнаки і на його власній репутації, і на репутації Дональда Трампа. Тому він зневажливо говорить про всіх тих, хто шукає якісь реальні шляхи для того, щоб забезпечити українські інтереси. Насамперед, Віткофф наголошує, що Росії не потрібні ані Україна, ані Європа, і тому дивується позиції Великої Британії, яка шукає шляхів саме для того, щоб знайти гарантії безпеки для України. І, звісно, все це сприймається абсолютно позитивно Такером Карлсоном, який, як ми знаємо, також поділяє ці думки і також завжди говорить саме путінськими наративами. Але тут раптом ми бачимо, що Віткофф не завжди сприймає ці путінські наративи як реальність. По-перше, коли мова йде про підсумки тих перемовин, які почнуться у понеділок у Саудівській Аравії. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів говорить про те, що, на його думку, головна мета цих перемовин – це досягти перемир'я на Чорному морі. Те, що ніякого перемир'я в енергетичній інфраструктурі як такого немає, Стів Віткофф, звичайно, помічати не бажає, тому що це дасться взнаки на репутації Дональда Трампа. Та й сам американський президент, як бачимо, ігнорує той факт, що після його телефонної розмови із Володимиром Путіним російська авіація тільки посилила обстріл українських міст. У відповідь на пряме питання у Білому домі, чи збирається Трамп запроваджувати санкції проти Росії на тлі оцих бомбардувань житлових кварталів українських міст, Трамп відповів тільки: ну, вони там воюють один з одним. Ну, зрозуміла позиція, якої має притримуватися в цій ситуації Стів Віткофф. Отже, тактичний результат перемовин у Саудівській Аравії – це досягнення перемир'я на Чорному морі, а далі потрібно домовитися про це саме 30-денне перемир'я, яке вже фактично відхилено Путіним. Якщо тільки Сполучені Штати не погодяться із путінською умовою щодо припинення військової допомоги Україні і щодо припинення обміну розвідувальними даними з Україною. Але тут виникає досить просте питання. Якщо Дональд Трамп піде на таке рішення, чому взагалі Україна має тоді рахуватися з Дональдом Трампом? Яким тоді Дональд Трамп буде посередником? В цій ситуації Україна може взагалі не звертати жодної уваги на побажання американського президента, якщо немає ані військової допомоги, ані розвідувальної інформації. Та й Росія може з цієї точки зору більше не звертати жодної уваги на американського президента, який зробить все, що від нього потребує Путін. Загальмує ту допомогу, яку, до речі, дав і не він, а його попередник Джозеф Байден. Я нагадаю, що жодних рішень щодо нової допомоги для України Дональдом Трампом не ухвалювалися, і ми не знаємо, чи такі рішення будуть ухвалені.
Таким чином, все, на що може спиратися Дональд Трамп у російсько-українському конфлікті, це та допомога, яка була надана Джозефом Байденом. Це єдиний його інструмент тиску на Путіна в ситуації, коли він не хоче посилювати санкції проти Російської Федерації. Так що уявити собі, що Віткофф та інші американські переговірники чогось нового зможуть досягти з точки зору позиції Путіна, це знову-таки дуже наївний погляд на ситуацію. Разом із тим, ще один наївний погляд, про який потрібно також сказати, це розмова про гарантії безпеки для України. Тут вже Віткофф починає усвідомлювати, що якщо війна завершиться якимсь чином без жодних гарантій безпеки, а він підкреслює, що про вступ до НАТО не може бути і мови, і про це навіть почали розуміти представники українського керівництва. Так от, якщо не буде ніяких гарантій безпеки, війна може повторитися знову. Тобто, насправді він усвідомлює, що Путіну потрібні не тільки окуповані українські регіони, тому що інакше навіщо було б шукати гарантії безпеки з точки зору американського спеціального представника. І він говорить про ідею того, що п'ята стаття НАТО може розповсюджуватися на Україну без її вступу до НАТО. Так що виявляється, що не випадково із такою ідеєю виступила італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, яку вважають головною політичною союзницею Дональда Трампа у Європейському Союзі. Можливо, вона мала певні консультації з представниками оточення Трампа. Але тут теж є очевидна наївність. Адже Путіна не НАТО лякає, а саме небезпека того, що західні країни будуть захищати Україну, в разі її вступу до НАТО, звичайно, якщо він продовжить агресію проти нашої країни. І з цієї точки зору п'ята стаття НАТО в будь-якому вигляді не влаштовує Путіна, тому що вона не залишає йому вільних рук для подальшої агресії проти України. І Захід з цим обов'язково зустрінеться, і Сполучені Штати з цим зустрінуться. Питання не в тому, чи стане Україна учасницею НАТО чи ні, а питання в тому, що західні країни мають пообіцяти Росії, що вони не будуть захищати Україну, якщо Путін ухвалить рішення про нові напади на сусідню державу. От і все, що потрібно Путіну від західних країн. Не допомагати і не захищати. І тоді виникає питання, про що взагалі Стів Віткофф збирається домовлятися із російським президентом, окрім бізнес-оборудки. Ну і остання теза, про яку також варто було б згадати, це теза про те, що в Україні погодилися провести президентські вибори. Ця теза чомусь подається українськими медіа як сенсаційна, але знову-таки хочу вам нагадати, що Україні ніколи не відмовлялася від проведення виборів. Але для проведення виборів потрібно, щоб було скасовано воєнний стан. Для того, щоб скасувати воєнний стан, необхідно, щоб припинилися військові дії. Для того, щоб припинилися військові дії, принаймні надовго, потрібні домовленості, яких зараз не можна досягти. Так що говорити, що в Україні найближчим часом відбудуться вибори, або що ці вибори відбудуться за рахунок скасування українських конституційних норм, тому що українська конституція прямо забороняє проведення виборів в умовах воєнного стану, Це означає не розуміти Стіва Віткоффа та рівня його компетенції. Віткофф просто знає, що українське керівництво не заперечує проти проведення виборів, але, звичайно, він разом із цим не може визнати, що у Дональда Трампа немає інструментів для припинення російсько-української війни. Ідея досить простою. Трамп домовляється про припинення воєнних дій, а українське керівництво проводить вибори. Але для того, щоб вибори відбулися, потрібно, щоб Трамп домовився про те, про що він домовиться, принаймні найближчим часом, в осяжному майбутньому просто не здатний. І про це ми також маємо пам'ятати, хоча б коли дізнаємося про нову загрозу ударів шахедів після того, як Трамп чудово про все домовився із російським президентом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!